Сьогодні в рамках акції «День довкілля» продовжуються заходи по прибиранню та озелененню території. Вибрана чудова локація, це саме такий хаб соціальних послуг лівобережної частини міста.
Минулого року ми відкрили центр підтримки наших ветеранів та їх родин. В цьому році ми плануємо відкрити такий же самий центр вже на нашому правому березі. Сьогодні разом з Олександром Борисовичем, керівником підприємства «Каметсталь», будуть висаджені дерева на території нашого міста. Сьогодні буде висаджено близько 500 дерев на різних локаціях. І разом з вами, з нашим шановним ветераном, зі всіма присутніми, ми сьогодні покращимо озеленення цього куточку, куди приходять ветерани, їх родини, приходять також наші мешканці.
«Каметсталь» – це частина великої сім'ї Сталевого фонду Ріната Ахметова. Сьогодні разом з вами, з ветеранами, разом з нашим міським головою висадимо ці дерева. І це символ того, що ми віримо, що ми переможемо, що Україна переможе, все буде добре.
З задоволенням долучилася до акції озеленення нашого міста. Каметсталь завжди допомагає Кам'янському, тому озеленення Кам'янського – це для нас дуже приємний і важливий крок.
Посадили дерева, посадили кущі, знаєте, зробили такий гарний майданчик для відпочинку наших відвідувачів. Наш центр надає послуги родинам загиблих, родинам полонених, родинам безвісті зниклих, а також діючим військовослужбовцям і їх сім'ям. Дякую всім, хто долучився до сьогоднішньої акції по озелененню, і дякую за наш центр, що він є. І ми там працюємо і допомагаємо один одному.
Такі екологічні акції проходять в різних куточках нашого міста вже протягом другого тижня. І сьогодні теж вони відбуваються на різних локаціях. Протягом дня ще буде проходити локація на Дніпробуді. Це теж територія, де знаходяться вимушено переміщені особи. Там теж буде проведення озеленення.
Ми продовжуємо акцію, яку започаткував міський голова. Тут проживають в нас переміщені особи, це люди поважного віку. І ми вирішили, що теж створити їм такий затишок, облаштували їм зону відпочинку.
Мені подобається акція і взагалі город мені, ваше місто дуже подобається. Ви нас добре прийняли. Ми дуже раді і нікуди не хочеться нам виїжджати. А отут жити взагалі, тут дуже гарні люди. Колектив дуже великий, що нас обслуговує. Дуже гарні всі люди. Дякую вам велике.